Яку плитку обрати на підлогу в таунхаус?
Е, Як правило, шістсот на шістсот – це сама топова плитка. шістсот на шістсот, тисяча двісті на шістсот. шістсот на шістсот у нас кольорова гама є більше ста видів. Тільки в одному стенді п'ятдесят видів. А так на площадці в нас видів двісті є. шістсот на шістсот.
Скільки коштує?
Перші, другі, треті сорта від трьохсот п'ятдесяти гривень.
Ну а перший сорт скільки коштує?
Перший сорт, е, починаючи від трьохсот тридцяти, якщо в нас залишок метр два-три, а так чотириста, чотириста дев'яносто.
Ну а третій сорт для яких людей? Які люди купують третій сорт?
Комерційне приміщення, приміщення прохідної зони, виробничі приміщення.
Третій сорт скільки коштує?
Третій сорт триста п'ятдесят гривень.
І е, третій сорт, якщо ми будемо класти, наприклад, на підлогу, це яке, до речі, у вас е, сорт плитки на підлозі?
Це теж третім сортом заложено. Видите, дали більші шви, і воно навіть не видно, що це заложено в третьому сорті.
Тобто зазвичай третій сорт хто купує?
Люди, які займаються комерційними приміщеннями, корці, виробничими приміщеннями, квартирами, будівельники з досвідом закладають квартири. Це підрізається плитка, робиться красиво, вирізається, де є сколи, і це все закладається.
І е, якщо плитка тисяча двісті на шістсот коштує вісімсот гривень метр квадратний, то в третьому сорті вона коштує триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
Тому кому потрібна плитка, місто Вишневе, Київська, двадцять сім або група Viber знаходиться в шапці профіля.
Плитка сток.